Вже включили, да? Да.
Котельная, то есть тепло в дома поступит уже в домах, будет тепло через два часа.
Е, Зараз ми знаходимося е, в першій котельні е, міста Сміла. І як, якраз саме зараз відбувається запуск котельні. Е, Це підприємство «Сміла Енергоінвест». Е, Що стосується е, виконання зобов'язань по заборгованості, підприємство закрило сьогодні повністю борг е, і отримало е, сьогодні всі необхідні ліміти на е, запуск газу для е, дев'яти котелень. Дев'ять котелень сьогодні було відключено черговий раз в місті Сміла. Е, Зараз вже три запущених, і е, всі інші дев'ять котелень зараз будуть повністю запущені. Ми провели дві комісії з надзвичайної ситуації, де я передав листа по Смілі Енергоінвесту е, про заборгованість і про системне невиконання зобов'язань перед НАК «Нафтогазом» е, прокурору області, і з тим, щоб порушити кримінальне провадження і в рамках кримінального провадження провести е, відповідну інспекцію фінансової е, служби і інших контролюючих органів, для того, щоб громаді пояснити, чому ті кошти, які надходять, часто не потрапляють до е, НАК «Нафтогазу» і відповідно до е, виконання своїх зобов'язань Сміла, Сміла Енергоінвест. Е, безумовно, це не є сьогодні безпосередньо функцією обласної державної адміністрації. Але я як голова, знаючи те, що люди без тепла, соціальні заклади без тепла, вимушені сьогодні такими адміністративними методами втручатися в роботу е, органів місцевого самоврядування Смілянської міської ради і виконувати за них цю функцію, тому що це є вже вкрай та ситуація, яка сьогодні е, турбує людей. Тому ми зараз з командою обласної державної адміністрації знаходимося тут.